Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Порохоботам вічно все не то. За що не візьмись, робота волонтерів не така, влада також, навіть головнокомандувач не такий. На своїх телеграм-каналах вони не перестають публікувати дешеві меседжі про те, що Олександр Сирський нібито суперпоказушний, що не притаманно головнокомандувачам. В аргументи вони приводять інформаційну тишу під час каденції Валерія Залужного, мовляв, що нового главкома та чинного міністра оборони зараз будуть з кожної праски піарити. За їхньою непопулярною думкою, сучасне командування робить це для того, щоб приховати за гарною картинкою всі проблеми та те, що нібито сучасна влада нас здає. Почнімо з того, що королі українського піару побачили собі потенційного конкурента і тому зараз підняли паніку дурними постами на каналах. Відповімо одразу, шановні, можете не переживати, кому-кому, а Сирському до вашого шоколадного царя далеко. Тільки ви можете роздувати з мухи неабиякого слона-гіганта. Хіба це погано, що чинна військова адміністрація не приховує всього від народу? У той час, як при екс-главкомі ми місяцями могли не знати, що відбувається на фронті, пан Сирський майже одразу ж доповідає в екстрених випадках. Він не бачить у цьому нічого поганого. Хіба це жахливо, що головком та міністр оборони бувають на передовій, виконуючи свої обов'язки? Дивина та й годі, порохоботи докопались ні до чого. Порохоботам просто зле, що їхні не супергеніальні ідеї ніхто не бере до уваги, а на чинному головнокомандувачеві є зараз необхідний цим посіпакам попит, тому навіть з невеликих дрібниць вони намагаються відрізати собі маленький шматочок людської сконцентрованості. Дійсно, Олександр Сирський зараз кожного на очах, бо зрозуміло, що він нова людина на дуже важливій посаді. Їм, певно, сумно, що вони так багато часу та матеріалу витратили на те, щоб Залужного повернули на посаду задля власної вигоди, хоча сам Валерій Федорович не просив і був би проти такого. Всі ми пам'ятаємо той псевдомайдан, який по факту просто став додатковим інформаційним полем для розмов та конфліктів серед людей. А люди не відреагували так, як вони очікували, і Сирський до сих пір залишився на своїй посаді. Порохоботи не придумали нічого кращого за критикування людини, яку під час війни призначили керівником захисту нашої держави. Захист України на даний момент – це основна та найбільш важлива функція, яку ми повинні розвивати і приділяти більше уваги. Без належного захисту нашої держави неможливі інші її сфери діяльності для існування в світовій арені. Іншими словами, посіпаки вирішили котити бочку на свою ж безпеку. Ми зрозуміли, що їм не подобається Сирський з обумовлених та відомих лише ним причин, та це зрозуміло, що чинний головнокомандувач їм просто невигідний, з якого боку не візьмись. Як всім відомо, екс-головнокомандувач покривав усі існуючі проблеми в армії та замовчував їх для всієї країни, у той час як Сирський веде протилежну політику і зараз проводить аудит військ. Як виявилось, третина армії взагалі не була залучена до війни за ці два роки. Чого про це раніше нічого не було відомо, невже серед тих людей є хтось із порохоботів?
Саме тому посіпаки активно нападають на нового головнокомандувача, який намагається викрити всі проблеми корупції в армії. Будемо чесними, це можна вважати корупцією, адже військові сиділи по штабах спокійно, можливо, навіть прикривали себе за гроші. Чому тоді порохоботи не говорять за більш глобальні проблеми? Певно, просто невигідно підставляти своїх. Тому поки з кожної праски піаряться лише вони, в той час як інші люди виконують свої службові обов'язки як треба. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.